Інститут імені Михайла Бойчука вже котрий рік поспіль в рамках проєкту «Ми бойчуківці» презентує дипломні роботи найталановитіших студентів. Цього разу присутні мали змогу ознайомитися з сучасним графічним дизайном.
Якраз експозиція Інституту Бойчука, вона символізує втілення мрії, щастя, мирного життя, до якого маємо прагнути і за яке, власне, Україна на сьогоднішній день і бореться.
Декан факультету дизайну Петро Добровольський зазначив, що для подальшого розвитку графічного дизайну треба зробити спеціалізованими такі напрямки, як книга, іміджевий стиль та плакат.
Бажано. Що стосується графічного дизайну, безумовно, потрібно більш активно займатися напрямками мультимедіа. Чому? Тому що в обов'язковому порядку я також мрію, що ми будемо розвивати на графічному дизайні мультимедіа, тому що без цієї дисципліни сьогодні дизайнер-графік практично неможливо цього уявити собі, тому що в обов'язковому порядку потрібно підготувати такого рівня спеціалістів, щоб ці спеціалісти були затребувані суспільством.
Інститут Бойчука відомий своїми випускниками далеко за межами України.
Ми відправляємо, наприклад, своїх студентів вчитися до магістратури в Норвегію. І якщо кілька років назад ми боролися, скажімо, за одне місце, Україна і Білорусі його вигравали наші студенти, то останніх два-три роки Норвегія просто просить, що саме, будь ласка, з Інституту Бойчука нам дві особи обов'язково мають потрапити.
Сучасний плакат, представлений на виставці, показує, яким багатомірним та яскравим може бути графічний дизайн.